Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сонце лагідно сміється, вітерець струмок несе і підсніжник посміхнеться. Вже до нас прийшла весна. Малята, весна – це пора року, коли все прокидається, все зеленіє і розквітає. Тож пропоную послухати розповідь про те, як весна вступає в свої права. Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. Одного разу маленьке сонечко прокинулося у своєму теплому ліжечку за хмаркою. Воно позіхнуло, потягнулося і вирішило визирнути на землю.
Ой, як же тут цікаво!
Здивувалось сонечко.
Усе сонне, сіре. Треба розбудити природу.
Сонечко почало лагідно гріти землю своїми промінчиками. Земля зігрілася, і з неї прокинулись маленькі зелені травинки. Вони весело потягнулися до сонця. Побачив це струмочок, який довго спав під снігом, і раптом забулькотів.
Тюрр, пора мені бігти веселитися.
Аж тут із гілочок дерев виглянули маленькі бруньки. Вони спочатку соромилися, а потім розкрилися і перетворилися на ніжні зелені листочки. Ой, а що це за пухнасті кульки на гілках? Та це ж вербові котики. Вони радісно закивали голівками.
Ми теж, ми теж проснулися, прийшла весна.
Раптом у небі залунала весела пісенька.
Цвірінь, цвірінь, весна, весна.
Це повернулися з далеких країв пташки. Вони шукали місце для своїх гніздечок. Тепер усе довкола стало яскравим, теплим і живим. Дерева випустили листочки, квіти розкрили свої пелюстки, а дітки вийшли на вулицю, щоб погратися під лагідним сонцем. Як добре навесні, сказали всі. Спочатку тане сніг і з'являються маленькі струмочки. Вони дзюрчать, біжать, веселяться. Потім з'являються маленькі бруньки, на яких виростають зелені листочки. З-під землі вилазять перші квіточки, підсніжники. Вони такі маленькі і ніжні. А потім з'являються інші квіти – жовті кульбаби, сині проліски, білі ромашки. З теплих країв повертаються пташки.
Вони співають веселі пісеньки, будують гнізда, а ще прокидаються ведмедики, їжачки та інші звірятка. Вони вилазять зі своїх зимових будиночків і радіють весні, і радіють теплому сонечку. Весна – це коли все оживає, розквітає, це дуже гарна пора року. Тож, малята, сьогодні ви узнали, як прокидається природа навесні, як гарно, коли все зеленіє. Дякую, малята, вам за увагу. До зустрічі!